Liftoff – це симулятор FPV-дрона, який забезпечує користувачам можливість відчутно досліджувати польоти FPV-дронів у різних умовах і середовищах. Гра надає реалістичний досвід керування дроном з високоякісною графікою, відтворенням фізичних властивостей і різноманітними можливостями кастомізації дронів та трас. Для військових операторів дронів Liftoff може стати корисним інструментом для тренування та розвитку навичок управління дронами. Оператори можуть використовувати цю гру для вдосконалення навичок польоту, вивчення різних стратегій та тактик польоту, а також для тренування в різних умовах та обставинах, таких як погода, час доби, типи місцевості та інші фактори. Крім того, Liftoff може допомогти військовим операторам розвивати спритність, швидкість реакції та збільшувати рівень усвідомлення простору. А все це є важливими навичками для ефективного виконання завдань у військовому контексті. Також гра може служити для збору даних про польоти та практичне використання у відповідних військових програмах навчання. TrypFPV – це симулятор FPV-дрона нового покоління з новими та унікальними функціями. Він повністю інноваційний, має високу якість графіки і надзвичайно розвинуту фізику. Гра має 4 великі мапи. Гра займає 25 ГБ та коштує 360 гривень на момент запису відео. Має російську мову, української немає. У грі можна обирати різні варіанти готових дронів чи створити власний. Можна обрати їхній розмір та змінити його характеристики, що впливає на відчуття від польоту дрона. Налаштування дрона дуже деталізоване. Наприклад, можна вибрати мотор, батареї, масу, розмір, пропелери, раму, аеродинаміку, турбулентність повітря, дішот, а також, наприклад, густину повітря, що визначається кількістю маси повітря, яка перебуває в одиниці об'єму простору. Вона зазвичай залежить від висоти над рівнем моря, температури, вологості та інших факторів. Висока густина повітря сприяє більш великому підйому квадрокоптера, тоді як низька густина може зменшити підйомну силу і збільшити час реакції. Або опір повітря, що виникає від руху квадрокоптера через повітря та впливає на його швидкість та маневреність. Опір повітря зазвичай зростає разом зі збільшенням швидкості. Це може впливати на ефективність квадрокоптера та може вимагати додаткової потужності для збереження стабільності та керованості під час польоту. Також є налаштування викликаного опору. Викликаний опір повітря виникає через створення підйомної сили крилами, пропелерами або гвинтами квадрокоптера. Це спричинене відповідними аеродинамічними характеристиками квадрокоптера і є результатом роботи моторів та пропелерів для створення підйому.
Викликаний опір зазвичай зменшується при збільшенні швидкості, але зазвичай є значною частиною загального опору повітря. А паразитний опір повітря виникає від тертя повітря об корпус, структури та інші елементи квадрокоптера, які не створюють підйомної сили. Це включає в себе опір повітря від обшивки квадрокоптера, дронів, антен, камер та іншого обладнання. Паразитний опір зазвичай залишається сталим або зростає зі збільшенням швидкості польоту. Розуміння цих видів опору повітря дозволяє пілотам квадрокоптера оптимізувати стратегії польоту для зменшення втрат енергії та покращення ефективності польоту. Також є налаштування коефіцієнту підйому, що визначає ефективність пропелера, який створює підйомну силу для утримання квадрокоптера в повітрі. Він дозволяє розрахувати підйомну силу, яку може створити конкретний елемент або система в умовах польоту. Для квадрокоптерів коефіцієнт підйому визначається аеродинамічними характеристиками пропелерів, керувальних поверхонь, а також конструкцією корпусу. Він враховується при проєктуванні квадрокоптера та визначенні його здатності до злету, стійкості та маневреності. Чим вищий коефіцієнт підйому, тим більше підйомної сили може створити квадрокоптер при певних умовах польоту. Ще одним налаштуванням є крок гвинта, і він відноситься до аеродинамічної характеристики пропелерів, яка визначає кут нахилу лопатей пропелера відносно площини обертання. Цей кут визначає, наскільки кожна лопать пропелера нахиляється вперед або назад у відношенні до осі обертання. Prop Pitch регулює швидкість обертання пропелера, що впливає на кількість повітря, яку він здатний пропелювати за одиницю часу, і тим самим контролює підйомну силу та стабільність польоту квадрокоптера. Збільшення кроку гвинта може призвести до більшої підйомної сили при збереженні або зменшенні швидкості обертання пропелера. Навпаки, зменшення кроку гвинта може зменшити підйомну силу, але збільшити максимальну швидкість обертання пропелера. Отже, налаштування Prop Pitch є важливою складовою для оптимізації ефективності та поведінки квадрокоптера в польоті. Також можна налаштовувати ширину лопатей та кількість лопатей пропелера. Ширина лопастей визначає розмір лопастей пропелера в напрямку від центральної частини пропелера до його краю. Широкі лопасті зазвичай мають більшу площу поверхні, що може призвести до більшої підйомної сили, але вони також можуть бути менш маневреними або потребувати більше енергії для обертання. Вузькі лопасті, навпаки, можуть бути більш маневреними та ефективними при високих швидкостях обертання, але можуть мати меншу підйомну силу. Кількість лопастей. Кількість лопастей визначається кількістю індивідуальних лопастей, які складають пропелер. Пропелери можуть мати різну кількість лопастей, зазвичай від 2 до 6 або більше. Збільшення кількості лопастей може покращити стабільність та підйомну силу пропелера, але може також збільшити опір повітря та споживання енергії. Ці параметри важливі для вибору та налаштування пропелерів для квадрокоптерів залежно від їхніх конкретних вимог та обставин польоту. Крім того, є налаштування коефіцієнту хорди.
Це аеродинамічний параметр, який використовується для опису геометричних характеристик аеродинамічного профілю пропелера або крила. Коефіцієнт хорди визначається як відношення ширини аеродинамічного профілю хорди до його розмаху, розміру або довжини. Коефіцієнт хорди вказує на те, наскільки товстий або тонкий аеродинамічний профіль. Зазвичай аеродинамічні профілі з великим значенням коефіцієнта хорди вважаються товстими, тоді як ті, що мають мале значення коефіцієнта хорди, вважаються тонкими. В контексті квадрокоптерів зазвичай коефіцієнт хорди використовується для аналізу та оптимізації аеродинамічних характеристик пропелерів для досягнення певних характеристик підйому, керованості та ефективності польоту. Також можна налаштувати опір пропелерів. Означає опір або тертя, яке виникає між поверхнею пропелера та оточуючим середовищем, зазвичай повітрям. Це явище виникає через тертя повітря об лопасті пропелера під час його обертання. Опір пропелерів впливає на роботу пропелера та його ефективність споживання енергії та створення підйомної сили. Велика кількість тертя може призвести до збільшення втрат енергії та погіршення продуктивності пропелера. Тому важливо мінімізувати опір пропелерів шляхом використання ефективних конструкцій пропелерів, а також правильного підбору матеріалів та технологій виробництва. Для оптимізації функціонування квадрокоптерів інженери зазвичай докладають зусиль для зменшення впливу опору пропелерів, щоб підвищити продуктивність, маневреність та тривалість польоту дрона. Можна змінювати довжину та ширину рами квадрокоптера. Ці параметри важливі, оскільки вони визначають розмір квадрокоптера та можуть впливати на його стабільність, маневреність та загальну ефективність польоту. Також ці параметри важливі, оскільки вони визначають міцність та стійкість рами квадрокоптера до впливу зовнішніх факторів, таких як удари або термічні навантаження за рахунок товщини матеріалу, з якого зроблена рама між центром квадрокоптера та мотором. А також інші параметри, такі як опір або тертя, яке виникає між поверхнею рами квадрокоптера та оточуючим середовищем, зазвичай повітрям. Ці види тертя виникають під час руху квадрокоптера через повітря. Також є налаштування кута повітряного опору, що вказує на кут, під яким повітря вдаряється в пропелер або раму квадрокоптера під час польоту. Це поняття важливе для аналізу аеродинамічних характеристик дрона та оптимізації його дизайну для покращення продуктивності і маневреності. Є також детальне налаштування турбулентності повітря, яке йде від дрону. Є наступні характеристики для його налаштування, а саме кут, частота, сила, а також мінімальне і максимальне значення для дрону. Можна ще детально налаштувати рейти самому або обрати готовий профіль. Гра має дуже гарну та реалістичну графіку. Також можна обрати рух та рухомі об'єкти у вигляді людини в повітрі або машини, що імітує полювання за аналогічним рухомим військовим об'єктом.